Загоювать рани, як знов насувалась на тебе Москва. Лягли на арканах невільниць татари, а шляхта на палі саджала людей, та знала Вкраїна. Розійдуться хмари, жадана свобода до неї прийде. Михайлівські дзвони скликають Україну на Майдан. Нарешті Межигір'я відцурався кат Донецький, зек пахан. Як шуліки налетіли, дітей катували, безневинними тілами Майдан закривали. Ой, зачерніли по Вкраїні часті могили, беркутня, небесну сотню чорним трупом вкрила. Відродися, Україно, Чорнобиль благає, афганськими синочками душу роздирає, сестроньки голубки, братики соколи, може, хоч сьогодні більше не раби, ще з глибин Дніпрових п'є веселка воду і скликає віче Канівська гора, сестроньки голубки, братики соколи, певно, що сьогодні більше не раби.